Привіт. Поглибив і розширив ідею. Для того, щоб поглибити і розширити ідею, мені було необхідно поглибити і розширити позиціонування, бо для того, щоб поглибити комунікацію, мені необхідно поглибити суть. А суть — це і дескриптор, зокрема, що це таке, що таке цитрус. Вже пішли, мабуть, в небуття часи, коли слова гаджети і девайси були в моді, і, відповідно, треба зрозуміти, що б таке написати під словом цитрус, що відповідало б духу часу і тому, які амбіції є у бренда. І я став думати про те, що за останню там декаду технології вийшли далеко за межі девайсів і гаджетів, і тепер технології — це штучний інтелект, це блокчейн, це багато, це фізичні технології, це акумулятори літієві, це сонячні панелі, це IoT, for real, це там Ajax. Коротше кажучи, оце все описати якимось одним словом можна, тільки сказавши слово технології. Тому я почав розмірковувати над чимсь типу tech shop, tech store. Потім я зрозумів, що це занадто несерйозно звучить, і серйозніше звучить магазин технологій. Так, я відразу грався з айдентикою, і в якийсь момент я подумав, що мені хотілося, щоб вона була простіша і така більш серйозна. А в якийсь момент я зрозумів, що вона дуже хуліганська, якщо ми фліпнемо кольори, бо це фактично сигарета. І взагалі-то можна прибрати store і все таке, а залишити tech. Citrus Tech. Мені подобається цей tech, він виглядає серйозно, як от є, знаєш, мабуть, є такий журнал Inc., який був колись дуже поважним джерелом визначення розмірів компаній, там їхньої успішності, всяких показників і KPI. І от Citrus Inc., але це не Inc., це Citrus Tech, бо Inc то старе, а оце нове. Виглядає, типу. І виглядає цікаво, ну, виглядає то дизайн, я туди якби не лізу в деталі. Але звучить цікаво як дизайн архітектури бренду. Бо якщо це Citrus Tech, то всередині Citrus Tech з'являється велика кількість різних, ну, скажімо, суббрендів.
напрямків. От. Ну, ти бачиш їх на екрані. Все, що технології. І з поправкою на те, що ми в Україні, і ми в війні, і, відповідно, якісь мілітарно-мускулінні речі у нас тут важливі, тому є там, наприклад, Citrus Heavy Duty. Це, да, це про Electric Power Tools, круті дрелі якісь. Замість холодильників і стиралок крута дрель. Щось таке, типу, дуже утилітарне. От. І Citrus Heavy Duty, він продає технологічний інструмент. От як Citrus продає iPhone 17, так Citrus Heavy Duty продає технологічний інструмент. Бо взагалі-то це Citrus Tech. І да, ну і це одночасно і контент, і тема для дослідження, і тема для там експертних якихось аналізів. Ну, тобто це дуже багато контенту з одного боку. Просто читаємо статті, їх перекладаємо і створюємо, привозимо якісь прикольні речі і створюємо про них контент, дуже сучасні Power Tools. Citrus Polygon випробовує технології. Дуже різні, бо, знову ж таки, технології – це дуже різні штуки, якісь провокативні дикі речі, якісь українські досягнення, які при цьому дуже визнані в світі. Якби було таке місце, де можна, ну, випробувати якісь важкі девайси, це було б дуже круто. Легкі девайси можна випробувати в якихось зонах, не знаю, десь. Цитрус тест. Випробування технологій теж, але інших. Це якісь там речі, які сканують активність нейронних зв'язків, ще щось. Ну, тобто такі більш гіки і менш агресивно маскулінні. Ще може бути Citrus Lab. Це я просто перераховую якісь елементи, які можуть бути включені в Citrus Tech як платформу, як явище, як власну категорію. Категоріальний брендинг я називаю це. Citrus Lab створює технології. Ну, бо якщо ви головні по технологіям, то ви не можете просто їх привозити, треба щось робити. І тут можна давати гранти, або надавати приміщення, або надавати, я не знаю, просто старі деталі всяким геніальним українським Саморобним дослідникам цим і винахідникам. Створювати для них якісь мейкерспейси, давати можливість отаким технологічним гікам в віддалених регіонах, можливо, промислових регіонах, створити щось, що вплине на хід української історії. В будь-якому вигляді. Це можуть бути не обов'язково бойові машини, це може бути багато всього різного. Бо, да, українці мають багато ідей. Бачите, самогонний апарат виготовляє штучну нафту, такий дід, а інший хлопець, українець, винайшов пристрій передачі звуку через лазер. Ну, тобто є з ким щось робити і, в першу чергу, робити контент. Тому що це саме важливе. Цитрус Медіа розповідає про технології. Якщо немає Unique Selling Proposition, USP, то єдиний спосіб досягнення успіху – це створення користі безкоштовної. І у рітейлера, будь-якого рітейлера будь-чого, у нього, як правило, немає USP. Ну, типу, там були якісь Zappos, які доставляли кросівки швидше, ніж інші, але ми вже не в тому, не в тих, ну, не той час зараз. І USP у рітейлера, ну, фактично існувати не може. І тоді рітейлер може створити користь безкоштовну. Розширити воронку навіть на тих, кого він свідомо готовий ніколи не бачити своїм покупцем. І це робить медіа. Або, наприклад, tech-медіа. Головне українське медіа про технології. А то там, може, і Східної Європи, тому що, ну, українські новини про технології, вони, відверто кажучи, значно більш вражаючі, ніж у сусідів там по західним кордонам. Like playing computer game, Guardian пише про Frontline Pilots of Drones. Ну, типа, є про що цьому медіа розповідати. Дуже цікаве медіа може вийти. І там в цьому медіа стається ще й cross-sale, і cross-content. Це медіа показує тести якихось цікавих речей на полігоні. Це медіа показує кадри з MakerLab, і це медіа ще й виконує якусь національну свідому функцію, наприклад, створює серіал, YouTube-серіал якийсь документальний, анімований, винаходи та інновації винахідники України, наприклад. Може таке бути.
І разом оце все створює щось таке. І це щось таке тепер може якось комунікувати, бо воно трохи усвідомлює, що воно таке. І комунікує воно тепер, воно пам'ятає, що ти казав, що от це гарний приклад комунікації, а оце поганий приклад комунікації. І от в цих двох прикладах комунікації є відчуття, що немає спільної концепції. І це правда. Тут її не було. Тому тепер оцей кадр, цей напис замінюють отакі написи. Цитрус досліджує ноутбуки для школи, Цитрус розповідає про ноутбуки для школи, Цитрус продає ноутбуки для школи, і Цитрус, як свідомий бізнес, дарує, звичайно, ноутбуки до школи, там, де вони конче необхідні, або тим, кому вони конче необхідні. Ну, самі розумієте. І да, замість оцього ми маємо оце, оце, оце. А, і, до речі, це треба першими розкурочити 17-й iPhone, коли він з'явиться у вас в руках. Бо, ну, типа, ви настільки шалені гіки по технологіям, що вам даже не шкода розібрати перший iPhone 17, який заїде в Україну. От самий перший прям розібрати на шматочки і подивитися, що всередині. Бо ви отакий модний бренд. Типа як Supreme, тільки Citrus. Ну такий. Цитрус. Так. Або так, або так. І, до слова, знову ж таки, в країні, в якій війна, не може бути tech без Miltech. І Citrus Miltech може колаборувати з різними організаціями в якихось тестуваннях, завозі якихось цікавих новинок, I don't know, прибори ночного бачення, якісь експериментальні, які Citrus Miltech десь засорсив і привіз, і дав українським військовим потестити, і вони розповіли. Sounds very interesting. Ну і на завершення хочу сказати, що Citrus Tech, в принципі, по загальній композиції схожий на те, що є зараз. І значить, тільки так. Зі мною разом виходить так. Тобто тут ми навіть нічого не змінюємо. Ми просто стаємо тим, ким цитрус є. Нічого не змінюється. Все, дякую за увагу. Буду чекати на фідбек. Бувайте.